Доброго ранку, малята! Хоч і холодно на дворі, але так яскраво світить сонечко, пестить своїми промінчиками мого носика. І так приємно пахне листячко. Хіба ж можна всидіти вдома? От я і вирішив піти провідати свого братика, білого ведмедика. Я знаю, що він живе в якійсь чарівній казковій країні. Отже, розумію, що подорож буде не проста, а важка, чарівна і дуже-дуже цікава. Тож вперед! І ось перша перешкода. Лежить гора каміння. А як же мені пройти далі? Ага, я зрозумів. Погляньте, це незвичайне каміння. На кожному камінці цифри від 1 до 10. Треба це каміння викласти в ряд в порядку зростання, і утвориться стежинка, по якій я зможу пройти далі. Тож до роботи. Стежинку я виклав. Малята, допоможіть мені, будь ласка, правильно порахувати камінчики. Спочатку рахуємо в порядку зростання від 1 до 10. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер навпаки в порядку спадання з 10 до 1. Починаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Впоралися з цим завданням. Між якими числами стоїть число 4? Число 4 стоїть між числами 3 і 5. Між якими числами стоїть число 7? Число 7 стоїть між числами 6 і 8. Між якими числами стоїть число 2? Число 2 стоїть між числами 1 і 3. Яке число стоїть перед числом 2? Перед числом 2 стоїть цифра 1. Яке число стоїть за цифрою 6? За цифрою 6 стоїть 7. Яке число стоїть перед числом 9?
Перед числом 9 стоїть число 8. А яке число стоїть за числом 9? За числом 9 стоїть число 10. Дякую, малята. Ми з вами разом впоралися з цим завданням. Йдемо далі. Цікаво, а що це за овочі і фрукти? Давайте уважно їх розглянемо та назвемо. Томат, морква, картопля, капуста, груша, слива, яблуко, малина. А ось завдання. Викладіть ряд в певній послідовності так, щоб овочі та фрукти були розміщені через один. Овоч, фрукт, овоч, фрукт. Починаємо. А ось ряд, який я виклав. Давайте подивимось, чи правильно я впорався з завданням. Томат, морква, яблуко, слива, капуста, малина, картопля, груша. Все вірно? Ні? А чому? Добре, я ще раз попробую. Я виправив помилку. Давайте подивимось, що в мене вийшло зараз. Томат, яблуко, морква, слива, капуста, малина, картопля, груша. Тепер правильно? Правильно, дякую. Йдемо далі. А як же я буду йти в гості без гостинців? Що за диво дивина? Ліс бачу чудовий, на гілках ростуть цукерки, на листках батони. Для ведмедика зірву я аж 5 цукерок і батон один кладу. Все, я в гості йти готовий. Малята, порахуйте і скажіть, скільки гостинців у ведмедика. Але мені здається, щось не так з цим лісом. Чи помітили ви плутанку? Ага, батони й цукерки на деревах не ростуть. А де ж мені їх брати? Зрозумів, цукерки й батони продають у магазинах. Дякую, малята. А ось мій братик білий ведмедик. Я так за ним скучив. Його будиночок складається з геометричних фігур. І ось останнє завдання. Назвіть геометричні фігури, з яких складається його будиночок.
Будиночок білого ведмедика складається з 5 квадратів і одного круга. Дякую, малята, за допомогу. Наша подорож сьогодні була дійсно важкою, але дуже-дуже цікавою. До побачення, малята!